Катерина з міста Хмельницький написала Олі Берлінській ще листа. Доброго дня, Олічка! Від нашої сім'ї невеличкий подарунок, а від мого сина солодкий букет. А все остальне від мене і від мого коханого чоловіка. Олічка, ви найкраща людина. Ми завжди слухаємо ваші ефіри. Дай Боже вам і вашій сім'ї, родині крепкого здоров'я. З Богом! Амінь. Син Діма, чоловік Саша і Катя. Благословення Божого тобі, Катерина, тобі, Олександр, і тобі, Дмитро. Хай усі ангели й архангели дев'яти чинів Господні оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над вами і вашою родиною. З Богом, любі мої. Амінь.